Друзі, всім вітання! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні двадцяте жовтня, неділя, і я вам пропоную оглянути традиційну карту бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд ел бе зе, хочу дуже вас попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати і, звісно ж, поділитися, тому що так працюють алгоритми YouTube. Якщо ви це зробите, спільнота буде розуміти, що це важлива інформація і будуть більше українців переглядати і знати, що відбувається відповідно в цій визвольній війні проти росіян. Тому це дуже важливо. Розпочну з того, що за останні два дні, за сорок вісім годин, наші сили оборони України дуже якісно попрацювали по території Російської Федерації, використовуючи в першу чергу, звісно ж, дрони. Вони, напевне, послухали Ллойда Остіна, міністра оборони і очільника Пентагону Сполучених Штатів Америки, який сказав, що, ну, знаєте, ракети для того, аби бити по території Російської Федерації, вони дуже дорогі, а ви, українці, дуже добре впораєтесь своїми безпілотниками і виконуєте цілі, саме поставлені своїми вітчизняними безпілотниками. Ну, от бачимо, знову ж таки, віднікується Ллойд Остін від того, аби надавати дозвіл і ракети по території Російської Федерації, про це ще поговоримо. Але на цей сарказм наші сили оборони, відповідно, діють, знаєте, нам своє робити. Відповідно, що відомо, в Брянській області влучили в завод «Кремній». Це завод мікроелектроніки Російської Федерації. Давайте на мапі покажу Брянська область. Це є від вже знайомої нам Курської області, яка не є зовсім російською, <laughs> нагадаю зараз. От Брянська область. А, знаходиться там завод «Кремній». Він дуже важливий для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Виробляє дуже багато потрібної електроніки, яку можуть виробляти не так багато росіяни. Найцікавіше, що деталі кажуть наступне, що дрони Сили оборони України влучили саме в те підприємство, яке виготовляє в тому числі деталі і до іскандерів. Нагадаю вам, ці іскандери, які б'ють по території України, балістика, яку важко збивати. Окрім цього, продемонструємо вам відео вже цієї ночі з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня. Понад сто безпілотників атакували вісім регіонів Росії. Про це кажуть самі ж росіяни. На ваших кадрах, на ваших екранах ще не були кадри атаки Ліпецької області. Також точно відомо, що Ніжній Новгород триста орієнтовно кілометрів, триста-чотириста кілометрів від Москви на а, схід знаходиться завод, який називається імені Свєд, Свердлова. Це завод, який виготовляє вибухові суміші, різні вибухові речовини для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Його називають одним з провідних або ж найпотужнішим заводом. Відповідно, наші безпілотники, ви розумієте, якщо ми глянемо на мапу, де знаходиться саме Свердловський завод імені Свердлова. От дивіться, я вам продемонструю відстань від кордонів з Україною, і ви зрозумієте, що наші безпілотники долають будь-які відстані. Ви бачите, це є вісімсот кілометрів. Це навіть не є вершина наших безпілотників по дальності польоту, тому що вони вже долали і тисячу вісімсот кілометрів. Більше того, хочу вам сказати, що два дні тому така ж була атака, про це мало, до речі, говорили в засобах масової інформації, Санкт-Петербург, ще одна така столиця Російської Федерації, там частина самого цього пітерського міста, яке народило Путіна, відповідно, була знеструмлена, тому що атакували саме безпілотники. Прекрасна робота наших сил оборони. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Почнемо з Курського напрямку, що відомо станом на двадцяте жовтня. Нагадаю вам, напередодні відбувся важливий обмін військовополоненими. Наші дев'яносто п'ять героїв повернулися до України. Серед них є і хлопці, які більше двох років перебували в в'язницях Російської Федерації. Слава Богу, їх, їх вдалося вернути за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Дуже сподіваюся, що надалі будуть просуватися ці от переговори. І хочу вам сказати наступне, що операція в Курській області, про яку ми зараз будемо говорити, дуже сприяє і мотивує, так би мовити, окупантів йти на контакт щодо обміну військовополоненими. Тому що з початку військової кампанії в Курській області шостого серпня, відповідно, вже чотири рази вдалося домовитися з окупантами про повернення наших героїв. І вони самі активно йдуть на цей обмін. Найцікавіше, що в останньому обміні наші, наша сторона віддала росіянам немалу кількість кадирівців, ахматівців. Я нагадаю вам, що Алаудінов буквально місяць тому десь орієнтовно казав, що чеченці в полон не здаються, відповідно, він зневажає тих, хто в полоні в силах оборони України. І очевидно, що буде не солодко тим, хто зараз з росіян повернувся. Тому і це дуже вдалий обмін, тому що ми віддаємо тих ахматівців, їх, очевидно, там покарають за їхніми якимись такими незрозумілими законами, які Алаудінов розповідав. Ну, відповідно, а ми повернули своїх героїв, що теж дуже і дуже добре. Ну, от знову ж таки, і це каже Інститут вивчення війни, що Курська операція також впливає на переговорні аспекти з окупантами. Знову ж таки, повторюсь, четвертий раз вдалося повернути наші, наших бійців. Якщо говорити про західний фланг Курської операції, ми бачимо, це вклинення залишається таким, як і було. Що кажуть самі росіяни? Знову ж таки, воєнкори їхні кричать, що от похід від Снагості, давайте я вам продемонструю ближче, аби ви бачили населений пункт Снагость, все почалося з цього напрямку, їхній так званий контрнаступ в районі дванадцятого, одинадцятого, десятого жовтня, Любімовка, далі Зелена, Зелений шлях, ну і Новоіванівка. От такі от проходження сил російських були. Наразі їхні зет-воєнкори кричать, що все, весь цей, це вклинення, це кишеня, це максимум, що їм вдалося. Насправді кажуть, що їхня ця друга хвиля атаки, перша була в вересні, нагадаю, теж одинадцятого числа орієнтовно, захлинулася. І зараз ще й сприяють погодні умови для того, аби не використовувати техніку, вона грузне. Відповідно, все. Вони кричать, що все загрузло, і дарма вони так браво кричали про величезний, потужний другий наступ на Курському напрямку.
Це західний фланг наших позицій. Нагадаю вам, що їх чітко немає, відповідно, тому що там далі проводяться маневрені бої. З східного флангу були намагання ворога, от зараз продемонструю, це напрямку на Суджі, от є руська конопелька. Російська конопелька обернулася для росіян руською трагедінькою. Чому? Тому що тут вони вирішили спробувати за підтримки техніки, спробувати зайти на наші позиції, їх рознесли, їх ліквідували, і, відповідно, атака їхня захлинулася і абсолютно безуспішна. Нагадаю вам, це східний напрямок на Курському напрямку. Їхня атака, давайте подивимося від Суджі самої, скільки, яка відстань, давайте подивимося, аби розуміти. Ось так, Суджа, і ось бачимо сіра зона, ну, в десяти кілометрах, грубо кажучи, так, від наших позицій, які ми чітко контролюємо. Тому що бачимо, тут є і сіра зона, в навіть три кілометри. Ну, це швидше не сіра зона, я думаю, так, аналітики Інституту вивчення війни, перепрошую, Deep State, позначають те, що вони не можуть промалювати, що немає сталося, немає лінії бойового зіткнення. Це щодо Курського напрямку. Підсумуємо, що просто їхні крики про другий контрнаступ повністю розбили в пух і прах їхні зет-воєнкори. Кажуть, що це все надарма. Попри те, я нагадаю вам, що там росіяни зібрали понад п'ятдесят тисяч своїх сил. Більше того, також вчора повідомляли наступне, що їхні дві бригади, серед яких і сто п'ятдесят п'ята морпіхи, відмовляються йти в наступ, тому що кажуть, що це м'ясні штурми, вони не будуть на це йти. І, на жаль, це відео показати вам не можу, але наші спецпризначенці там ліквідували немалу е, кількість. Там, кажуть, ніби цілий взвод цих морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади. Е, кадри на підтвердження ліквідації є, знову ж таки, показати вам не можу через політику Ютуба. Ну, йдемо на, най, напевно, найактивніший зараз напрямок, мається на увазі найактивніший по розвитку подій, це є Куп'янський. Нагадаю вам, що влада повідомила про примусову евакуацію саме з Куп'янська, Куп'янська-Вузлового і прилеглих сіл та ес ем те. Чому? Тому що ворог тисне на цьому плацдармі. От продемонструю вам, що відбулося за останні двадцять чотири години. Ви бачите, і з півночі від Куп'янська, і з півдня також є просування. Спочатку по півночі. Місяцями ворог не мав успіхів від Лиману першого, ось Лиман перший Вільшана в напрямку Синьківки. От там, де є зараз заштрихована, заштрихований напрямок, це і є лісопосадка на північний захід від наших позицій. І росіяни місяцями там кидали БТРи з десантом. Ці коробки були ліквідовані, десант також заземлений, задвохсотений. Наразі бачимо, що все ж таки їхні, там, ну, слухайте, більше року навіть, а вони намагалися тут просунутися, і таки вони просунулись. Межі їхнього просування давайте полічимо. Вони такі відчутні, якщо подивитися, то бачимо два з половиною кілометри вглиб до Куп'янська. Ну, відповідно, якщо брати тепер свіжі позиції ворога, до Куп'янська всього лиш в районі шести кілометрів. Саме тому, напевно, очевидно, влада знала про те, що ворог буде збирати більше сил та засобів на цьому напрямку, і оголосила про примусову евакуацію з Куп'янська. Це з півночі рух ворога. Що в нас є з півдня? Давайте глянемо. Також заштриховано в напрямку до річки Оскіл. Ось ви бачите прекрасно. Розсічення загалом синім кольором промалюю вам. Розсічення нашого групування, рухаючись від, власне, від Табаївки свого часу через Піщане, ворог зумів от таким от кілом влізти в наші позиції. Напевно, ж таки знайшли найслабше місце серед лінії оборони, ви бачите, так? Причому ширина цієї, цього вклинення, воно не є така потужна, її можна було б відрізати. Ну, давайте ми полічимо з вами, яка ширина цього вклинення. Ну, припустимо, в цьому місці. Ось ми бачимо всього лише два з половиною кілометри. Це взагалі є ніщо, а біля Піщаного також три з половиною кілометри, навіть менше. От ви бачите, три кілометри. Але, очевидно, все ж таки сили противника там значно переважають, напевно, в кількості і в якості. І нагадаю вам, що вчора, дев'ятнадцятого числа, були кинуті на під, підсилення Гурівці, навіть не дев'ятнадцятого, а раніше, з сьомого по чотирнадцяте число, просто вчора стало відомо, вони публікували. Населений пункт Кругляки, Кругляківка, ось продемонструю вам. Він знаходиться на шляху до переправи. Ось про переправу ще згадаю. Ось ця переправа через Сенькове. Відповідно, вони зачистили від росіян Кругляківку. Що відомо станом на двадцяте число? Вчора буквально про це сказали наші бійці, в тому числі і дев'яносто друга окрема штурмова бригада, їхній підрозділ, батальйон ударних Б П Л А «Ахіллес» під керівництвом Юрія Федоренка, а також ем, гвардійці і бригада «Буревій» та прикордонники «Помста» і десантники сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Вони продемонстрували відео, як вони нищать колону росіян. Ось ви бачите ці кадри. Що відомо? Що загалом ворог застосував понад три десятки техніки. Було знищено вісім бронемашин російських, три танки, ще шість Б М П уражено. Загалом ліквідовано безповоротні втрати росіян налічують п'ять десятків осіб. Де вони використовували цю колону, де намагалися просуватися? Давайте повернемося до мапи, я вам продемонструю. От, власне, це є переправа на річку Оскіл. Я вам продемонструю і зараз промалюю. Ось ця переправа. Так, це буде зле. Ні, не підходить. Ось так от.
Ось, власне, ця переправа в Сенькове і рух росіян через, от, ви бачите, між Колесниківкою і Кругляківкою. Саме на цьому напрямку вони кинули величезні сили та засоби з наміром протиснути остаточні сотні метрів до Осколу. Не дали цього зробити наші оборонці, але загалом, якщо я вам деталізую масштаб цього напрямку, ви бачите, що їм фактично залишилось нічого. Давайте полічимо з вами, як завжди, до берегу річки Оскіл. Це буквально пів кілометра, чотириста метрів. В разі, якщо вони повністю зайдуть, вони зможуть розширювати, очевидно, по тих тенденціях, які тут відбуваються, зможуть розширювати свої фланги, і, відповідно, це вже стане загрозою як і інший берег Осколу, так і підхід до, з півдня до Куп'янська-Вузлового і вище до Куп'янська. І це, звичайно, рух вниз по річці Оскіл до Борової. І це справді дуже серйозна проблема. Загалом, як росіянам вдалося так зухвало відрізати, ось бачимо, так вклинитися в наші позиції, доведеться ще з'ясувати, але ви бачите, що такі от вклинення, вони, як правило, мали би відрізатися. Ну, в цьому випадку все ж таки їм вдалося. Далі найгарячіший напрямок – це Часів Яр. За останні три дні тут є також зміни. Ворог зумів таки перейти канал і досягнути успіху на південь від Часового Яру. От бачив Іванівське по трасі, яка колись називалась трасою життя, коли, коли вона вела до Бахмуту. Ось ви бачите, заштриховано з півдня, ну і Часів Яр вони намагаються обходити. Чому їм це вдалося? Тому що напередодні їм росіяни покращили свої позиції біля Кліщіївки. Давайте я вам продемонструю. Ось заштриховане. Це станом на сімнадцяте число. Так, зараз, тому що мапа трішки... Ось ви бачите. Заштрихована це біля між Андріївкою і Кліщіївкою. Росіяни просунулися, погіршилися наші позиції. Я вам вже неодноразово казав, що саме ситуація на цьому напрямку впливатиме на подальші рухи росіян біля Часового Яру. Так воно і трапилось. Після проходження біля Кліщіївки вони зуміли просунутися і південніше від Іванівської. По трасі тепер загрожують Часовому Яру з півдня. Лобові атаки і північ Кліщ... Часового Яру також є зрушення в росіян. От давайте я продемонструю на сьогоднішню дату, на дев'ятнадцяте, це на дев'ятнадцяте південь, просування на вісімнадцяте і сімнадцяте число. Бачите лобові атаки, про те, що ми неодноразово казали. Спочатку росіяни знищили повністю вщент мікрорайон Канал. Відповідно, в них були проблеми зайняти там позиції, бо все під фундамент під, розбито самими ж ними. Згодом вони нам постійно намагалися, от Сіверський Донець, Донбас канал знаходиться штучний.
Схематично вам промалював. І вони місяцями намагалися, власне, його перейти, а він пересохший, так? Перейти і закріпитися вже за цим каналом. Ширина цього каналу орієнтовно п'ятнадцять метрів в середньому. Ну і бачимо в лобових атаках в напрямку мікрорайону іншого, Жовтневий і Новий. Ось ви бачите, росіяни таки зуміли прочавити. Напевно, все ж таки їм це вдалося, тому що це є вже окраїни мікрорайону Жовтневий, і там є якісь збудови, там є якісь підвали. Саме там вони можуть і м- ховатися, накопичувати свої сили. Відповідно, саме тому відбувся і відбулося їхнє просування. Ще раніше в районі е- Калинівки також протиснули росіяни північний фланг. Ми бачимо, згущуються хмари над Часовим Яром. Попри те, що більше півроку тому росіяни розповідали, що от-от-от Часів Яр ми зайдемо. І згадайте навіть слова керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, який розповідав, що ми не знаємо, чи втримуємо Часів Яр. Але зараз бачимо, що е, таки м, лише зараз вони протискають. І те, подивитися сили і засоби, які вони використовують і витрачають, це просто шаленство. Рухаємось далі. Торецьк. В Торецьку важкі бої в міські. Нагадаю вам, так, повернуся до сьогоднішньої дати, верніше додати оновлення останньої мапи. <clears throat> Вечір дев'ятнадцятого жовтня. Бачимо Торецьк. Міські бої. Зайшли вони в центр фактично Торецька таким вузьким вклиненням. Чому вони важкі? Нагадаю вам, тому що вони важкі для сил оборони і тим паче для окупантів, тому що йдуть бої за кожну будівлю, за кожен під'їзд, за кожен поверх навіть. І дуже часто, коли вступають в вогневі дуелі, а навіть в рукопашні якісь протистояння, невідомо по флангах, чи там стоять твої позиції в будинку якомусь поруч, чи там є окупанти. І навпаки, окупанти не знають, чи їхня група закріпилася, диверсійно-розвідувальна ліворуч, праворуч, чи вже ліквідована. Кровопролитні бої, але перевага все ж таки на силах оборони. Чому? Тому що вони значно краще знають міст. Місто Торецьк, а ті, хто заходять, вони його лише розвідують. Повертаємося до супутнику, перепрошую, до топографічного вигляду. Поговоримо про Луганськ. Що в Луганську відомо? А відомо наступне, що Сили оборони України продовжують шукати в тилу окупантів, ворогів, колаборантів і ліквідовувати їх. Цього разу продемонструємо вам фотографії. В самому Луганську підірвали автівку росіянина, не кого-небудь, а цілого майора. Що відомо, що він, от, зараз вам процитую. Этим мужчиной оказался начальник штаба по службе войск и безопасности воинской службы такой-то, такой-то, майор Первуха Дмитрий Владимирович. І ліквідували його автівку. Бачимо УАЗ, автівка не з найкращих, а вибухівка з непоганих. Тому все склалося дуже добре, і Первуха Дмитрій вже не ходить по нашій землі. Це не вперше така ситуація. Нагадаю вам, на лівому березі Дніпра була ліквідація два тижні тому, і продовжують наші сили оборони шукати і ліквідовувати росіян, які прийшли на нашу землю. По Покровському напрямку хочу вам сказати наступне. На південь, на північ від цього виступу руху фактично немає. Єдине просування в росіян – це Воздвиженка. Нагадаю вам, що вони дуже багато, скажімо так, поламали зубів в цьому, в цьому напрямку, покинули його, вирішили не атакувати і перемістити більше сил на південь. А все ж зараз просування є. По південному цьому виступу вже ближче до Курахової, це Курахівський напрямок, його Генштаб називає. Ви бачите просування серйозні в росіян, використовують дуже багато всього і кажуть наші хлопці саме з Курахівського напрямку, так виглядає, ніби от вони зібрали все, що мали на цей напрямок, зігнали і техніку з усіма, з усіх напрямків, штурмують як можуть. І найважча ситуація – це є Максимілянівка. Останню добу вони підкидають сюди і броньовану техніку, і м'ясні штурми ліквідовано, кажуть наші хлопці, чотири одиниці під, е, техніки їхньої, хоч чуть не сказав заборонене слово, як вони кажуть. Е, і далі важкі бої тривають. Ми бачимо, є два таких виступи, в яких рухаються росіяни, це Максимілянівка і фактичні лобові атаки на Курахове, і також намагаються обійти через Гостре, Острівське по Курахівському водосховищу. Вище ми бачимо також потужні, на жаль, є результати наступу росіян. Желанне, Желанне перше, Желанне друге. Росіянами захоплене, також просування в напрямку лобових атак через Зоряне і Курахівку. Ну і, звісно, Гірник, Ізмайлівка, Новоселівка, Новоселидівка, перепрошую. От зараз вам продемонструю ці всі напрямки. Ось вони рухаються і тиснуть фактично всією лінією бойового зіткнення на цьому напрямку. Що відомо по ключовому населеному пункту, це є Селидове. Ось південніше я покажу. Вони зараз намагаються його обходити. Найактивніші бойові дії були з півночі від Селидова, використовують техніку, заходять і намагаються його саме оточити. Таким чином, якщо вони зайдуть в Селидове, а бої вже були на півночі в, передмі... в перших забудовах цього міста, росіяни відрізають Курахове від Покровська, продемонструю вам, і, очевидно, Курахове це буде напрямок номер один, де вони зосередять свої сили та засоби. Ну і наші бійці кажуть, що все спрямовано на Курахівський напрямок. Південніше це є Костянтинівка на цьому напрямку. Два дні тому, знову ж таки, техніку, величезну кількість техніки, знову ж таки, використовували. Наша сімдесят дев'ята бригада, яка тут стоїть доблесно і просто феноменально. Нагадаю вам, сімдесят дев'ята тримає цей напрямок, Вугледар тримала сімдесят друга бригада також. Так от, нашо, наші оборонці розбили тут два дні тому всю техніку, але знову ж таки росіяни акумулюють, збирають нові ударні кулаки і будуть продовжувати це робити. Щоправда, погода їм заважає втілювати задумане, канцелярія небесна частково на нашій стороні. Але якщо ми говоримо про безпілотні літальні комплекси, еф пі ві-дрони, то відповідно проблема є і для нас, звичайно, тому що ми не можемо вражати їхню техніку. По південному напрямку, кажуть, от, власне, біля Времівського виступу є рух росіян. Ось Времівський виступ – це є Велика Новосілка. Говорив з нашими бійцями, які безпосередньо там знаходяться, це є окрема президентська бригада, тиснуть Золотої Ниви до Великої Новосілки. Є загроза того, що вони можуть пробити один із флангів наших угрупувань на цьому напрямку. По запорізькому напрямку Оріхів, кажуть хлопці, що росіяни активно використовують еф пі ві-дрони на оптоволокні. Відповідно, дрони, верніше, свої, так, на, і розвідувальні на оптоволокні, тому РЕБ їх не бачить, але працюють і стараються. Загалом, це видання The Times каже, що наші умільці дуже добре зараз і, що головне, активно розробляють ледь не щотижня нові підходи в радіоелектронній боротьбі, аби бути ефективнішими на полі бою. І, до речі, самі ж зет-воєнкори в пабліках пишуть, що ефективність ударів шахедами іранськими, або як вони їх називають, герань свої російські, а це ті самі шахеди, просто перебите маркування, не мають ніяких ще фактично успіхів і не мають ніяких ефективності, тому що частина, ви ж бачите по зведеннях, частину збиваються, частину радіолокаційно втрачаються, долітає лише три-чотири, самі ж кажуть росіяни, а ті, що долітають, якщо вони мають мету роз, розвідувати наше П П О, то чому потім ракети не прилітають по П П О? Ну, тобто дуже незадоволені, кажуть, що фактично до нуля зведені всі потуги, які виконуються і використовуються росіянами щодо шахедів. На завершення хочу вам розповісти про те, як наш партизанський рух теж працює. От, власне, ви знаєте, потужна переправа і логістичний цей хаб росіян в районі Генічеська, там і місті, є Новоолексіївка. Так от, наші сили оборони продемонстрували, що вони в Новоолексіївці в координації з партизанами АТЕШ підірвали релейний модуль. І, відповідно, ускладнили як мінімум перекидання в тому, в першу чергу, палива з Криму на південний напрямок. Ось ви бачите, такі дії, вони є, звичайно ж, не масштабного характеру, це не є приліт ракети або е, якихось кількох нептунів, але вони дуже-дуже корисні, тому що вони як мінімум буксують і призупиняють ем, інтенсивне перекидання всього необхідного на фронт. Це, от ви бачите, Новоолексіївка, відповідно, залізниця проходить через цю Новоолексіївку. Дуже і дуже е, подяка нашим партизанам за таку роботу в небезпечних умовах. І, до речі, самі росіяни побоюються наступу Збройних сил України, також АТЕШ повідомляє. Ми давно не згадували ці населені пункти, Гола Пристань, Олешки. Ось ви бачите Олешки.
Покажу вам їх. Це лівий берег тимчасово окупованих територій, Херсонська область. Власне, в районі Олешок є міст через річку Конка річка. Відповідно, вони самі підірвали міст, тому що побоюються, що згодом Сили оборони України можуть цю переправу використовувати у власних цілях. Бояться, бояться, ще раз бояться, і це, це не може не радувати. Звичайно, все завдяки нашим силам оборони. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцяте жовтня. Як завжди, попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, звісно ж, поділитися. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.